Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії сего дому господарю, сего дому господарю, і сій господині, даруй літа щасливії нашій славній Україні. Даруй літа щасливії нашій славній Україні. Христос родився. Славімо Його! Україна переможе.